Привіт, з вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, що присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. А оскільки мене часто запитують, на яку техніку я знімаю, чи, наприклад, яку техніку купити, я вирішив зробити це відео і розповісти про свої камери, на які я постійно знімаю. Ну, чи не дуже постійно, бо якимись камерами користуюсь менше, якимись більше. І цікаво, що на етапі планування цього випуску я зрозумів, що в мене якось більше камер, ніж я собі думав. І одразу скажу, що не всі камери в цьому випуску плівкові, тут будуть і цифрові камери, бо на цифрові камери я теж знімаю, але спочатку, спочатку будуть плівкові. І я буду йти в такому от суб'єктивному рейтингу від камери, яка мені подобається найменше, до камери, яка мені подобається найбільше. І перша камера – це Київ чотири. І, як не дивно, дуже непогана камера, враховуючи її вік і враховуючи, що вона зроблена в Радянському Союзі. Це, по суті, копія Contax ер еф, тут і байонет однаковий. Тобто, умовно, дуже умовно можна сказати, що це Contax, на якому написали, що він Київ. І в них там є кілька модифікацій, є модифікація ще з експонометром, але, як правило, вони вже всі не працюють. В цій камері все механічне, вона така вся металева, важкенька, тут непоганий об'єктив, в мене п'ятдесят два і нуль. І це далекомір, тобто видошукач тут не пов'язаний з об'єктивом, він окремо, треба враховувати паралакс, і фокусування тут відбувається ось таким от цікавим чином, кольосиком, ну або можна ось так насправді теж. І коли ви фокусуєтесь, вам потрібно, щоб в далекомірі зійшлась картинка. Прикольна камера. І має непоганий діапазон витримок від однієї тисячі двохсот п'ятдесятої до режиму B, коли скільки тримаєте, стільки затвор і відкритий. І мені загалом ця камера більш-менш подобається, вона прикольна, на неї цікаво знімати. Єдине, що мене бісить, я дуже часто пальцем закриваю далекомір, і це дуже незручно. Я не розумію, чому його розмістили ось тут, а не ось тут. Але це вже таке. Наступна камера — це Агат вісімнадцять ка, це така малесенька напівкадрова камера, і здавалось би, що це якийсь дитячий фотоапарат. Вона дуже прикольна, насправді робить сімдесят два кадри замість тридцяти шести. Фокусування тут відбувається таким чином, що ви прикидуєте відстань до того, що знімаєте, обираєте її ось тут на об'єктиві і фотографуєте. А налаштовується камера е, вибором ай ес о, коли ви заправили плівку, а далі ви обираєте погоду. Сонечко, чорне сонечко, хмарка, чорна хмарка, чорна хмарка з дощиком.
Ось так от. Фокусна відстань тут двадцять вісім, е, діафрагма два і вісім. Витримка тут, здається, як одна шістдесята, але це не точно, це треба заглиблюватись вже в технічні характеристики. І насправді камера дуже прикольна, дає непогану таку цікаву картинку. Єдине, що я багато від кого чув, що вона там на третій, четвертій плівці ламається. У мене поки не зламалась, та й добре. І, звісно, ця камера не забезпечує вам якоїсь там супердеталізації чи суперякості. Це кишеньковий шкальник, який е, ділить кадр навпіл, не знаю, дає змогу економити плівку, знімати щось таке, де якість вам не дуже важлива. Тобто для якихось специфічних задумів камера доволі непогана. Далі вже йде дзеркальна камера, де і фокусуватись зручно, і експонометр є, і взагалі все дуже прикольно, і вона ще й дуже компактна. Це Pentax Super Program, в мене до нього двадцять вісім два і вісім і п'ятдесят один і сім. Камера дуже гарна, дуже гарно виглядає, як мінімум. І мені подобається на неї знімати, подобаються кадри, які на неї виходять. Тут найкоротша витримка одна тисячна, тут є програмний режим, коли камера обирає і діафрагму, і витримку, але діафрагму обирає тільки якщо у вас байонет Pentax A, об'єктив саме. Але можна і Pentax M чіпляти, якось двадцять вісім два і вісім у мене Pentax M, тобто тут уже програмний режим з цим об'єктивом не працює, і діафрагму треба завжди обирати вручну. Але витримку можна залишити на вибір камери. А ще ця камера доволі гарно звучить. Сподіваюсь, там чути. А знімаю я на цю камеру переважно портрети і іноді якийсь street чи щось подібне. І наступна камера – це мильничка rollei Prego Micron, який я купив у своїх друзів Take a Cam. І це прям дуже класна камера. Можете, до речі, подивитись про неї окреме відео в мене на каналі. Тут прям все класно: автоматичний режим, автофокус, панорамний режим, спалах. Вона маленька, швидко вмикається, достатньо швидко робить кадр. Звісно ж, автоматична перемотка плівки. І що мені в ній подобається, Ну, якби тут працював екранчик, мені б це подобалось ще більше, що ви коли в неї вставляєте плівку, вона перемотує всю плівку сюди, і у вас іде зворотній відлік кадрів, як у мене було в E O S триста. Це насправді дуже зручно, бо ви завжди знаєте, скільки кадрів вам залишилось. Бо може бути якась умовна намотка, а в намотці у вас може бути на кадр два менше або на кадр два більше. І коли камера саме таким чином робить, перемотує все наперед, а потім, типу, відтягує назад, це зручніше, саме з намотками. Ну і далі моя улюблена плівкова камера, і, як не дивно, це Canon E O S шістсот п'ятдесят. Це вже камера з автофокусом, така, типу, дуже розумна. Тут і continuous автофокус є, тут є і continuous зйомка, але я continuous режим не використовую. Дуже швидко можна одну плівку відклацати, так просто кнопку випадково затиснути. Дуже зручна насправді, тут одна точка фокусування, і мені це набагато зручніше, ніж сорок п'ять, наприклад, як в мене є в іншій камері, трішки пізніше покажу. Прям люблю цю камеру, бо їй можна довіряти. Тут найкоротша витримка одна двотисячна, найдовша там тридцять секунд, режим B є, тобто скільки тримаєте, стільки і кадр буде тривати. Єдине, що мені в ній не вистачає, це шкали експонометра в видошукачі або хоча б ось тут, тому я в дев'яносто відсотків випадків, навіть дев'яносто п'ять відсотків, знімаю на неї в пріоритеті діафрагми. І головний плюс цієї камери – це оптика, бо в неї байонет E F, і ви на цій камері можете використовувати всі E F лінзи, як от я, наприклад, дуже часто беру E O S шістсот п'ятдесят і шістнадцять тридцять п'ять чотири нуль. Це дуже класний об'єктив, і в парі з шістсот п'ятдесятим Canon дуже гарні результати виходять. Ну і плюс під цей байонет є дуже багато класних і недорогих фіксів, по типу як п'ятдесят один і вісім ес те ем, це, мені здається, вже прям легенда серед об'єктивів.
Ну а далі вже будуть цифрові камери, і за тим самим принципом від тієї, яка подобається найменше, до тієї, яка подобається най- найбільше. Першою камерою тут буде Canon E O S п'ять D Mark три. Це танк, напевно, серед цифрових камер, дуже надійна, дуже стара. Тут же майже жодної резинки не залишилось. І оце якраз той випадок, коли сорок п'ять точок автофокусу, і вони мені менш зручні, ніж одна в Canon E O S шістсот п'ятдесят. Я тут просто багато часу витрачаю, щоб обрати потрібну точку. А по факту все одно знімаю по одній і перекадровую собі, як зручно. І що цікаво, навіть не дивлячись на вік цієї камери, вона випущена, по-моєму, в дві тисячі дванадцятому році, тобто їй вже майже тринадцять років, вона по фото дуже добре себе показує по сьогоднішній день. Бо має достатньо як і роздільної здатності, так і динамічного діапазону. І знімаю я на цей Canon переважно прості репортажики. Далі Fujifilm FinePix Z. Це ось така мильниця, з якої я зробив full spectrum камеру, і, можливо, ви бачили її в мене в Shorts. Дуже прикольна камерка, насправді. Особливо після того, як я прибрав інфрачервоний фільтр, і вона стала full spectrum, і на неї з'явилась змога знімати ось такі от речі. І я її, власне, тільки для цього і використовую. Там буквально знімаю на неї один проект, не знаю, коли я його дозніму, але колись дозніму. Прикольна камера, менше, ніж телефон, в кишені навіть не відчувається. Далі Panasonic джі два, який е, став таким своєрідним розвитком в моїй інфрачервоній фотографії, бо ця камера теж купувалася спеціально для того, щоб прибрати інфрачервоний фільтр з матриці і мати змогу робити full spectrum і інфрачервоні фото в форматі RAW, щоб їх потім можна було нормально відредагувати і зробити, наприклад, ось таке чи ось таке. І якраз на цю камеру я роблю імітацію Kodak Aerochrome. Про це, до речі, теж можете подивитися окреме відео.
І наступна камера якраз остання, моя улюблена цифрова камера останніх три роки, це Fujifilm ікс Т чотири, і це якраз камера, на яку я себе знімаю для цього каналу. Зараз я вам її покажу. Чудова камера в усіх сенсах, це такий універсальний солдат, на неї виходять як і гарні фото, так і гарні відео, в чому, я думаю, вже, е, впевнились і так. І ця камера навіть станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік залишається суперактуальною, бо на неї можна знімати чотири ка шістдесят еф пі ес з flog, отримуючи розширений динамічний діапазон і можливості для гарної кольорокорекції. Вона має чудовий динамічний діапазон, класний рав, класний колір. І, що дуже важливо, і, власне, що стало причиною мого переходу з шість ді Mark два на ікс Т чотири, це її компактність. Вона маленька, легенька, і в мене з нею об'єктив вісімнадцять п'ятдесят два і вісім від Sigma, який покриває мені дев'яносто відсотків потреб з цією камерою. І поки що Fujifilm ікс Т чотири це найкраща цифрова камера, яка в мене була, ну, суб'єктивно, звісно, бо хтось скаже, там, от в тебе є п'ять ді Mark три, він краще, ніж ікс Т чотири. Я особисто так не вважаю. І от, як бачите, я маю відносно багато камер, вони між собою доволі різні. Звісно, більшість роботи я роблю на Fujifilm ікс Т чотири і Pentax Super Program, але тим не менш, на решту камер теж знімаю, теж люблю на них знімати. І часом мені, звісно, здається, що камер в мене забагато, але то вже таке. Маю зате різноманіття в своєму наборі інструментів, так би мовити. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці камери, і, можливо, вам хотілося би подивитись огляд на якусь з них, про це теж пишіть в коментарях. І також нагадаю, що ви можете підтримати канал гривнею за посиланням в описі відео на платформі Base від Mono. Це може бути як разовий донат, так і підписка. І таким чином ви мене доволі непогано підтримуєте. Ну що ж, на цьому все. Бажаю вам гарних кадрів, щоб плівка не закінчувалась, і до нових зустрічей. А, ну і цифра, щоб не ламалась.